Втеча з місця ДТП. Тернопільські патрульні вкотре нагадують, що згідно правил дорожнього руху місце аварії залишати не можна. У разі втечі такому водію загрожує штраф, а також адміністративна та кримінальна відповідальності.
Вимагати поліції мали би ще один штраф. Вони мали чимале покарання, тому що за залишення місця події передбачено штраф 3400. Окрім того, суд може позбавити водія права керувати транспортним засобом або призначити йому адміністративний арешт.
Подібна ситуація сталася в Тернополі 21 червня. Водій невідомої марки машини збив дорожній знак на вулиці Фабричній. Однак після цього намагався приховати сліди злочину, зібрав уламки та втік з місця ДТП.
Інспектори поспілкувалися із очевидцями даної події, встановили ймовірний колір і марку транспортного засобу, переглянули всі доступні відео із надвірних камер спостереження в нашому місті, розшукали все ж таки цього водія на вулиці Поліській. Водій вже встиг залишити свій транспортний засіб на реставрації.
Знайти винуватця було непросто, адже очевидці вдавалися до різних версій, що стосувалися навіть кольору автівки.
Була інформація, що це автомобіль темно-зеленого або темно-синього кольору, ну, тобто в таких варіаціях. Але все ж таки ми змогли встановити цього водія і, відповідно, передати всі матеріали до суду, який надалі буде приймати рішення.
У поліції кажуть, уникнути покарання втікачам не вдасться. З початку року поліціянти вже знайшли 90% водіїв-втікачів, тож радять водіям в разі ДТП зупинитися, увімкнути аварійку і не переміщувати автівку та пошкоджені об'єкти до приїзду патрульних. Якщо збитки незначні, то таку автопригоду можна оформити й без залучення правоохоронців за допомогою Європротоколу.
Його можна оформити як в документальному вигляді, так і в електронному варіанті. Це досить зручно, тому що більшість водіїв мають дійсні поліси обов'язкового страхування. Залишитесь на місце події, признайте свою провину, повідомте свою страхову.
До слова, в межах території обслуговування управління патрульної поліції нашого краю з початку 2023 року сталося 633 ДТП. Понад 140 людей травмувалися, 13 загинули. У більше як 150 інцидентах винуватці аварії намагалися втекти з місця пригоди. Правоохоронці наголошують, якщо ви стали свідком ДТП та володієте будь-якою інформацією, телефонуйте 102.